Порівнюємо манікюрні інструменти з Аврори і Єви і дізнаємось, чи можна зекономити на них. Оцінюватиму за трьома критеріями. А я вже в магазині беру базові інструменти. Чек з Єви п'ятсот десять, з Аврори двісті шістдесят, тож перший бал за ціну іде Аврорі один нуль. На перший погляд інструментами з обох магазинів працювати можна. До пилок і бафів взагалі питань немає. А от пушер з Єви погано заточений. Кусачки і ножиці теж викликають деякі сумніви в якості. Полотна ножиць заширокі, носик в кусачках з Аврори тупий. Вже відчуваю, як я намучуюсь з ними. А от кусачки з Єви приємно здивували. Гарний метал, дуже зручно лежать в руці і гострий тонкий носик. Тому за якість інструментів бал отримує Єва, рахунок один. А щоб виставити третій бал, треба інструментами попрацювати. Тож сьогодні моя модель – чоловік.
Рятуйте!
Бігти нікуди, давай ліву руку. На неї тестуємо інструменти з Аврори, на правій з Єви. Починаю працювати пилкою з Аврори, вона гнеться, не тримає форму і абразив стирається моментально. Ох і намучилась я, поки прибирала довжину на лівій руці. Пилка з Єви хороша, тримає форму і гарно пилить. В Аврорі не було пушера, тому в хід іде апельсинова паличка. Працюю нею обережно. Пушер з Єви, хоч і погано заточена, але зі своєю функцією непогано справився. Черга бафіків, вони як брати-близнюки, однакові за грубим абразивом. Тому обережно пройдусь біля кутикули. Ножицями виявилось працювати дуже складно і рівного зрізу добитись нереально. Все ж таки товщина полотен має значення. Кусачки з Аврори теж мінус. Не ріжуть, не кусають. А от кусачки з Єви то скарб. Ріжуть класно і результат вийшов непоганий. Тому бал за зручність роботі я віддаю Єві завдяки кусачкам. Тож рахунок два один на користь Єви. А що вам вдавалось знайти цікавенького в Єві та Аврорі для манікюру?